Молодша біологічна донька зіркового експодружжя Анджеліни Джолі та Бреда Пітта Шайло позбувається прізвища батька через проблеми з колишніми свідченнями у суді. Як виявилося, до кардинальних змін в ініціалах Шайло вдалася неспроста. Річ у тім, що дві тисячі шістнадцятого року вона, як і її брати і сестри, не змогла дати жодних свідчень у суді стосовно майбутньої опіки двох батьків, коли ті розлучалися. Ба більше, інсайдер у коментарі Daily Mail пояснив, що того ж дві тисячі шістнадцятого року Шайло нібито стала жертвою домашнього насильства з боку батька. Тому після настання повноліття дівчина взялася вирішувати справу з порушення прав зміною прізвища. Причина зміни прізвища пов'язана з боротьбою за опіку та свідченнями Шайло, адже її права як жертви були порушені. Шайло вважала, що вона, як жертва злочину, має право свідчити, а їй не дозволили цього зробити, повідомило джерело, наближене до родини. До слова, інсайдер також зазначив, що Шайло не планує подавати жодних судових позовів щодо свого батька у майбутньому, а лише змінить прізвище на Джолі. Нагадаємо, про наміри Шайло залишитися з прізвищем мами Анджеліни Джолі стало відомо у її вісімнадцятий день народження. Голівудський актор Бред Пітт засмучений рішенням доньки Шайло відмовитися від його прізвища. Про це повідомило джерело з близького оточення актора в коментарі журналу People. Як повідомило джерело, Пітт був приголомшений рішенням спадкоємиці. Він ніколи не відчував більшої радості, ніж коли вона народилася. Він завжди хотів доньку. Нагадування про те, що він втратив своїх дітей, звичайно, даються Бреду нелегко. Він любить своїх дітей і сумує за ними. Це дуже сумно, повідомив інсайдер. Актриса знову змогла здивувати. Вона одягла сукню з глибоким декольте, яке в усій красі продемонструвало її нове тату. Анджеліна Джолі разом із донькою Вів'єн відвідала вручення премії Тоні, яка щороку присуджується за досягнення в галузі американського театру, включаючи музичний театр, передусім численні постановки на Бродвеї. Захід пройшов у Лінкольн-центрі у Нью-Йорку. Актриса вийшла на публіку в довгій бірюзовій оксамитовій сукні від модного Версаче з відкритими плечима, яка прикрашала безліч драпірувань і доповнювала накидка. Але, незважаючи на це гарне вбрання, все ж таки найбільшу увагу привернула нова татуювання Анджеліни. Відомо, що випадкові татуювання актриса ніколи не набиває, і в кожному її малюнку на тілі є якийсь сенс. Що саме вклала вона, коли набила на грудях цю крихітну ластівку в польоті, поки що не розповіла, але зазвичай ці птахи добре відомі тим, що пов'язані з такими позитивними якостями, як відданість, життєрадісність та терпіння.
Вони символізують любов та удачу. Останнім часом це вже друге татуювання зірки, адже також у квітні цього року Анджеліна з'явилася на публіці з написом «Stay Gold» на руці. Це символічне татуювання вона зробила на згадку про театральну постановку «Аутсайдери», продюсером якої була і над якою їй допомагала працювати донька Вів'єн. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.